Святий Миколай, у мене цього року мало часу, тому пишу швидко і коротко, поки ще не вимкнуло світло. Я вже давно не дитина, якій потрібні іграшки чи цукерки. Але як ніколи раніше прошу виконати мої бажання цього року.
Принеси мені багато корму для тварин.
Принеси мені багато яєць, муки, масла і цукру.
Мій брат дуже любить пряники, а ще любить смакувати ними в колі друзів. Тому я щодня буду пекти їх і відправляти їх йому на передову, щоб вони з друзями знали, як сильно ми любимо їх і чекаємо на них вдома.
Принеси мені багато воску й парафіну, ми з сестричкою зробимо багато окопних свічок, щоб наші воїни могли зігріти свої руки і своє серце.
Ми вкладемо усе своє тепло у ці свічечки, а ти, святий Миколаю, допоможи доставити ці подарунки на фронт.
Принеси мені багато сірої, білої і чорної тканини.
Я зв'яжу найбільшу у світі маскувальну сітку. Дуже прошу, святий Миколаю, допоможи захистити нею мого татка, щоб ворог його не побачив, щоб жоден снаряд у нього не поцілив, і він приїхав додому живим. Ми з мамою дуже його чекаємо.
Ми тут не плачемо, не жаліємось, не здаємося. Кожен дбає один про одного і про братів наших менших. Бо ми люди, бо ми українці.
Гарячі любов і воля течуть у наших жилах, вірою переповнене серце і добром та радістю сяють наші очі.
Ти ж це бачиш, святий Миколаю. Просимо лише трішки нам допомогти.